Навчити тих, хто вчить, тобто розповсюджує знання, таку гуманну і розумну мету переслідує проект Європейської комісії вдосконалення багатогалузевих підходів до профілактики ВІЛ-СНІДу серед молоді. Більш того, мета проекту не просто в профілактиці, а в комплексній профілактиці, тобто попередженні проблеми на всіх рівнях, від школи до виробництва. Простіше кажучи, там, де є люди, потрібно завжди говорити про профілактику СНІДу. Одним із результатів проєкту стало відкриття тренінгового центру в педагогічному університеті імені Миколи Драгоманова. Чому саме у педагогічному вузі? Статистика свідчить, що до групи ризику потрапляють діти 10-12 років, тож добре обізнаний з профілактикою вчитель – це найкраще джерело розповсюдження інформації. У центрі в навчальному закладі є кілька переваг. По-перше, потужна наукова база. По-друге, тут можна охопити якнайширше коло викладачів усіх рівнів, від професорів до звичайних учителів. Основне завдання центру – створення інтерактивної мережі. Її використання доволі просте: початкове тестування, що виявляє, які знання слухач уже має. І наприкінці року знову відбувається тестування, що перевіряє, чи добре засвоєно матеріал. Насправді центр почав працювати за півроку до офіційного відкриття. За цей час було підготовлено навчальні програми і навіть проводилися тренінги. До речі, тренінгові форми навчання, на думку Станіслава Страшка, хоч і нова для наших педагогів, однак дуже ефективна, оскільки дозволяє учасникам під час навчання робити власні висновки, а не лише пасивно слухати лекції. Такі ж центри відкрито в 10 областях України, найбільші у Києві, Одесі, Львові та Донецьку. Вони забезпечені комп'ютерами, серверами, сучасними меблями та інтерактивним обладнанням. Тобто в них створено всі умови для повноцінного і плідного навчання. І хоча профілактикою СНІДу в нас займається ціла низка державних структур, саме ці центри покликані об'єднати їхні зусилля.
So this